Hello, народ! Після того, як компанія Nothing випустила свій флагман Phone 3, Карл Пей, тобто засновник цього бренду, написав в соціальних мережах, що ми змогли викликати у людей емоції, якісь почуття. Однак от я хотів би побачити оце от відсоткове співвідношення, скільком людям дійсно сподобався дизайн нового Phone 3 і скільком людям він не сподобався. Бо коли я дивлюся на перше покоління їх флагмана, на друге покоління їх флагмана, і після цього бачу третє покоління, ну, чесно кажучи, я дивуюся, як вони взагалі могли дійти до цього. До речі, з цього приводу в мережі вже з'явилися меми. <laughs> От як все починалося, от як воно було на середині, от на другому поколінні. І ось чим усе <laughs> закінчилося. Ну, це дійсно забавно. І ви знаєте, в технічному плані у мене до цього продукту теж є купа питань. І я дивуюся, як компанія, яка позиціонує себе як молодіжна, неординарна, британський бренд на хвилиночку, могла випустити отаке. Я не вірю, Карл Пей, ну ти ж, у тебе ж очі є? <laughs> Ну реально, ти ж бачив? Це ж просто пекло для перфекціоніста. Мало того, що у вас там розкидано ці камери, реально, наче там це таке побитий павучара. Ось і оці от гвинтик, подивіться, гвинтик в лівому нижньому куті, він там трошечки спилений. Це дійсно викликає емоції. Карл Пей правий. Проте давайте ми з вами спробуємо все ж таки оце от відсоткове співвідношення якимось чином визначити. От напишіть в коментарях, от не полініться, буквально це скільки ви займе, там 5-7 секунд. Сподобалося, не сподобалося. От реально вам зайшов дизайн чи ні? А я переходжу до якихось більш об'єктивних моментів, от не пов'язаних з зовнішнім виглядом. Але, друзі, перед тим, як ми почнемо наше знайомство, по-перше, я хотів вам сказати, що зараз в нашому інтернет-магазині androprice.com.ua або в телеграмі Androprice Україна ми проводимо розпродаж двох моделей Nothing Phone 3A Pro і Nothing Phone 3A. У нас найнижчі ціни в Україні, от є гарантія, все як треба. Тож, якщо вас цікавлять ці смартфони, от це круті середньобюджетники з гарними камерами, з файним програмним забезпеченням, от посилання залишу в описі під цим відео. Ну і друге, беріть участь в нашому новому розіграші смартфону Galaxy S25 Ultra. Донайте від 50 гривень і автоматично ставайте учасником. Зараз ми збираємо гроші для хлопців, які працюють на Покровському напрямку, на два дрони-ретранслятори. Вони їм конче необхідні, вони рятують їм життя, тож, будь ласка, долучайтеся. Реквізити на банку я залишу в описі під відео. І більш детально про все це я вам розповім в кінці відосу.
Мало хто звернув увагу на товщину корпусу Nothing Phone 3. Ось у мене в руках Nothing Phone 3A Pro. Його товщина складає 8,3 мм. Я сказав би, що це максимум. Ну, для 2025 року більше точно не треба, це неприпустимо. Проте товщина корпусу Nothing Phone 3 складає 9 мм. 9 мм. І це при тому, що всередину вони запхали акумулятор ємністю 5150 мАч для глобального ринку. Для Індії там 5,5, проте, якщо вірити виробнику, акумулятор там абсолютно однаковий. Це для логістики зроблено, для того, що там, типу, якщо там більше ніж 5150, то ти вже платиш за цей вантаж як небезпечний. Коротше, технічно вони як дві краплі води. Просто в специфікаціях є там невеличка різниця, тож в цьому плані можна взагалі не перейматися. Проте, ви розумієте, 5500, добре, 5500 мАч і 9 мм товщина. І це при немаленькій діагоналі дисплею 6,67 дюйми. Коротше, це мало того, що у нього там не все добре з естетикою загальною, він ще буде і доволі товстий. І я б зрозумів, якщо б усі камери були одного рівня з задньою кришкою, як, припустимо, це реалізовано в Pixel 9a. Так ні, погляньте, два модулі тут випирають. І це знову ж таки удар для перфекціоністів. Погляньте, перископний модуль у нього майже не виступає, в той час як два інших виступають. Ну це ж якась нісенітниця, і це в принципі нелогічно. Однією з основних фішок новинки є поява другого дисплею, який розмістили в правому верхньому куті. Назвали його Matrix Glyph, і прийшов він на заміну легендарним гліфам. Виглядає він дійсно нетипово, з одного боку навіть цікаво, проте і гліфи виглядали нетипово і цікаво, але коштували вони при цьому набагато дешевше. І для їх створення знадобилося набагато менше грошей, ніж для створення оцього дисплею. Ви ж розумієте, що мова йде не про собівартість самого екрану. Впевнений, він коштує копійки. Ні, треба було якось усе це обіграти програмно. Вони ж там окремий застосунок для нього зробили. Заморочилися в його функціональність, адже треба було якимось чином запевнити потенційних покупців, що їм цей дисплей дійсно потрібен, що він кращий за гліфи. А по факту цей дисплей навіть не сенсорний. І якщо подивитися на усі ті моделі, які виходили до нього, там Xiaomi, потім Meizu, купа там пристроїв було вже на ринку з другим дисплеєм. Так ось, там дисплей був кольоровий і більш функціональний. Тут він, ну, типу, знаєте, під стиль бренду підлаштувався, типу пікселі, там щось 498 пікселів, однак по факту він дешманський, і те, що він пропонує, я не певен, що на практиці це, ну, дуже сильно покращить ваш user experience. Давайте дивитися, що можна робити з його допомогою. Дивитися на відсотки батареї, використовувати його в якості ліхтарика. Коли ви регулюєте гучність, на ньому з'являється цікава анімація. Коли до вас телефонує хтось з ваших друзів, ви можете на кожного там свою аватарку поставити. Проте, ну окей, вам хтось телефонує чи прислав хтось меседж. Типу, ви побачили, що та, ну, чи інша людина вам відправила. Проте вона може вам тисячі там повідомлень відправляти. Коротше, мені здається, легше вже увімкнути екран смартфону основний, типу, і подивитися, що там відбувається. Також його можна використовувати в якості видошукача. Тобто функція така сама, як і на попередніх смартфонах з другим дисплеєм. Тільки я нагадаю, що там екран був кольоровий, ви чітко бачили, що взагалі там відбувається. А тут усе в пікселях, <laughs> це виглядає максимально крінжово, типу, так, мабуть, це краще, ніж нічого, проте, ну, вам не здається, що це певною мірою downgrade? А оця фішка, що зі смартфоном можна грати в камінь, ножиці, папір, ну навіщо воно потрібно? Ну хто реально? Ну добре, ви раз це там пограєтеся, потім все. Ну, типу, знаєте, це все вже притягнуто за вуха. Ну, типу, зробити, аби зробити. Забавно, не більше. Ну, це раз ти це показав комусь і все, забув. Так, я розумію, що це тільки початок, і виробник буде допрацьовувати всю цю історію. І в будь-якому разі компанія Nothing треба виписати респект за те, що вони, ну, не те, щоб стали першопроходцями, ми бачили ці матричні дисплеї на рогфонах, ось, проте, ну, типу, вони все одно ризикнули. І, ну, як не крутіть, цей другий дисплей виглядає дійсно неординарно, тобто ідея свіжа, і з нею можна працювати. Однак, якщо розкладати все по полицям, на якусь революцію і тим більше фішку, за рахунок якої треба дивитися прямо в бік цього смартфону, от за рахунок якої він перемагає там у айфонів, у самсунгів, адже коштує він плюс-мінус так само, ну, якось не тягне. Це моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. До речі, оскільки цей другий дисплей не сенсорний, виробник реалізував окрему сенсорну кнопку, яка спрацьовує від сили натиску. І там такий ще приємний вібрик віддає. Ось і таким чином у вас оці от інтерфейси перемикаються. Тобто зазвичай ми там отак от сенсором там керували всією цією історією. Тут ні, тут треба натискати на оцю кнопку. Якщо ви, припустимо, хочете з секундоміру перемикнутися там на ліхтарик. І це ще додаткові витрати. Мало того, що треба було програмно реалізувати роботу цієї кнопки, для неї треба було знайти місце, потім налаштувати, щоб вібрик відбивав, коли на неї тицяти, щоб перемикалися оці от інтерфейси на цьому екрані. Коротше, виробник реально заморочився. Але знову ж таки, я не знаю, наскільки це врешті-решт буде виправдано. Те саме стосується окремого червоного індикатору, який знаходиться близько до блоку камер. Тепер, коли ви будете записувати щось на диктофон або записувати щось на відеокамеру, цей індикатор буде підсвічуватись, щоб люди, які знаходяться поряд з вами, бачили, що ви ведете запис. Такий собі крок в бік толерантності і чесності. Ну, ніхто з інших виробників нічим подібним не займається. Я певен, що цей пристрій, якщо привезти в Японію, там одразу будуть його купувати, бо там же ж не можна нічого приховано Знімати. Отам точно він буде розлітатися, як гарячі пиріжки. По всьому іншому він отримав доволі дорогі матеріали корпусу. Скло ззаду, воно глянцеве і доволі марке. Потім металеву рамку, вироблена вона з алюмінію, і екран захищено Gorilla Glass 7i. Не Gorilla Glass Victus другого покоління, тобто таке, знаєте, субфлагманське скло. Те саме можна, до речі, сказати і про сам дисплей. Він не має підтримки функції LTPO. Коли у вас на екрані статичне зображення, у вас все одно буде частота 60 Гц, тобто він не такий енергоефективний, як на інших флагманах. Хоча ця модель позиціонується як флагманська. Якщо не звертати увагу на цей момент, всі інші технічні характеристики у нього непогані. Заявлена максимальна яскравість 4,5 тисячі ніт, роздільна здатність 1,5К+, проблеми з шумом теж не має бути, тобто на папері цей дисплей краще, ніж у середньобюджетників бренду, таких як 3A, 3A Pro і так далі. Ну і ще мені сподобалося, що його корпус нарешті захищено згідно класу IP68, тобто він не боїться води. І якщо я не помиляюся, це перший пристрій бренду з таким класом захисту. Це перший пристрій бренду, який повноцінно можна занурювати під воду. Бо у 3A, 3A Pro, якщо не помиляюся, у другого покоління, першого покоління, ну не було вологозахисту. Проте, скажіть мені, будь ласка, кого сьогодні цим здивуєш? Тим більше за $800. Он Xiaomi сьогодні штампує свої бюджетники за 250-300 доларів з класом захисту IP68, IP69. Тож в цьому плані виробник просто підігнав свій флагман під норми ринку, не більше того. Також у нього є бездротова зарядка. Вона не дуже потужна, 15 Вт, проте це все одно плюс. Ну і вишенкою на торті стала підтримка eSIM. Це перший повноцінний флагман бренду з підтримкою цієї функції. До цього нас вже встиг здивувати 3A Pro, який теж приніс цю функцію. Ну, бачите, потрохи компанія Nothing виправляється. Що стосується програмного забезпечення, нічого кардинально нового, якщо робити порівняння з 3A і 3A Pro, звичайно, трійка не принесла. Робила акцент у цьому застосунку Essential Space, для того, щоб на швидко нотатки робити оці розумні, штучний інтелект з'явився, точнісінько таке саме, як у 3A і у 3A Pro. Єдине, на чому я хочу зупинитися, трійку вже підігнали під нові європейські норми. Він буде оновлюватись протягом 7 років. 5 років принесе зеленого робота. Зараз у нас тут 15 Android до 20-го буде оновлюватись, і 7 років будуть оновлюватися патчі безпеки. Це реально дуже круто. Це все одно на рівень, припустимо, там Google Pixel і флагманських Samsung. Однак, скажіть мені, будь ласка, невже комусь 5 років не вистачить? По іншому залізу тут все просто непогано. А коли ти дивишся на прайс 800 баксів, ти, ну, тут ще починають виникати питання. Бо, припустимо, Poco F7 за свої там скільки? 18 тисяч гривень, офіційна ціна, скоро буде 16, також пропонує процесор Snapdragon 8S Gen 4.
От, проте коштує цей смартфон майже там в два рази дешевше. Ви розумієте, так? От, а камінь у них такий самий. Хоча, якщо не брати це до уваги, скажіть мені, будь ласка, невже комусь буде недостатньо потужностей 8S Gen 4? Це предфлагманський чип сьогодні. От він абсолютно з усіма застосунками порається без проблем, інтерфейс з ним не лагає, все має бути як треба. Тим більше він не такий гарячий, як повноцінний Elite. Тож, якщо не брати до уваги той факт, що таким чином виробник просто взяв і заощадив гроші, ну, щоб самому більше заробити, або щоб люди більше не платили, я не знаю. То можливості цього чипу сьогодні достатньо поза очі. Внутрішня пам'ять UFS 4.0, а от USB версії 2.0. Ну, бачите, там трошечки заощадили, там трошечки заощадили. Впевнений, що для кінцевого користувача, тим більше не гіка, для людини, яка там не зовсім розуміється в усіх цих тонкощах, ну, буде до одного місця все це. Вона все одно не зверне на це увагу. Однак ми ж тут з вами не такі. Ну, а що стосується камер, не дивлячись на їх неестетичність, технічно вони більш-менш непогані. Слухайте, я бачив, як знімає перископ 3A Pro. Він знімає просто чудово. І я очікував, що його просто візьмуть і перенесуть в трійку. Хоча технічно у трійки перископ буде трошечки гірше. Хоча виробник запевняє, що за рахунок там штучного інтелекту і там цих всіх алгоритмів і так далі, він все одно буде фотографувати не гірше. Я дуже на це сподіваюся. Бо якщо рівень трійки буде такий самий, як і 3A Pro, ну, все, у мене питань взагалі не буде. Основна камера теж технічно трохи краще, ніж у прошки. На ширококутник набагато краще, ніж у прошки. Хоча самі по собі сенсори у перископного модуля і на ширококутника недорогі. Це бюджетна лінійка від компанії Samsung. Ну і фронталка на 50 мегапікселів з можливістю записувати відео в 4К. Теж має бути трошечки краще, ніж у 3A і у 3A Pro. Так, технічно це 100% не рівень топ-камерафонів. Однак тут більш-менш є баланс, хоча знову ж таки в мене залишається питання, чому перископний модуль виступає не так сильно, як у два інших, хоча мало бути навпаки. Ну, можливо, хотіли таким чином хоча б якусь там симетрію зберегти. Я, чесно, ну, все, я <laughs> отак. Однак він все одно має знімати цілком пристойно. І якщо порівнювати його з основними конкурентами, принаймні на старті продажів, ну, типу, на старті продажів він би конкурував з Galaxy S25 Plus і iPhone 16. Ну, принаймні, вони коштують там плюс-мінус так само. Ось то я впевнений, що камери у Nothing Phone 3 будуть краще, ніж у цих двох моделей. Проте, друзі, якщо брати до уваги сьогоднішні ціни, тим більше всередині нашої країни, то за 800 баксів, і я ще раз звертаю вашу увагу, $800 – це офіційна ціна. У нас в країні ви ніколи його не возьмете за цей прайс. У нас він буде коштувати там десь тисяч під Я не знаю, там 46-47, ну от реально, ви ж розумієте, що сьогодні можна S25 Ultra взяти за ці гроші. За ці гроші можна взяти, я не знаю, якийсь там, мабуть, iPhone 16 Plus оцей. Ну, типу, навіть, я думаю, що 16 Pro можна купити за там плюс-мінус 45 тисяч. Тож для ринку України, на мою думку, він взагалі не цікавий. Можливо, там хтось в Європі, в Штатах на нього і зверне увагу. І навіть і в Індії, не дивлячись на те, що там батарейка 5,5 тисяч, він теж не цікавий. Бо там цінники, якщо переводити на долари, 933 бакси. Так, він типу виготовляється в Індії, але в Індії ціна дорожча, ніж в США. Отакий парадокс. Ну, тут взагалі бам. <laughs> Ну і раз ми знову зачепили тему батареї, нагадаю, що товщина корпусу складає 9 мм, ємність акумулятора 5,5 тисяч, там 5150, 5,5, і акумулятор кремнієво-вуглецевий. Ну, тобто, якщо ви вже встановлюєте кремнієво-вуглецевий акумулятор, у нього ж є свої мінуси у порівнянні з літій-іонними батареями. Він там швидше деградує, однак у нього плюс основний те, що він більш щільний і можна більше ємність встановити. Тобто в товщину корпусу 9 мм легко можна було запхати 6,5-7 тисяч. А ви запхали всього-навсього 5,5. Так, там є бездротова зарядка, є там більш-менш швидка зарядка по дроту потужністю 65 Вт. Однак все одно, ну, банку на 6 тисяч ви могли легко туди заліпити. Чому не зробили? Питання. Хоча, знаючи те, як компанія Nothing оптимізує роботу своїх пристроїв, у них там все працює досконало, ось у них все дуже добре з енергоефективністю, я певен, що з часом роботи у трійки точно не буде жодних проблем. Чесно, я не знаю, що вам ще розповісти. 100% я замовлю його для того, щоб зробити повноцінний досвід користування. Проте, ну так, от суто теоретично, по тому, що я бачу віртуально, ну, то в мене вже склалося певне враження про цей смартфон. І я гадаю, що, знову ж таки, повторюся, для України він точно не актуальний. Та навіть для Європи і для Америки, ну, на мою думку, теж він не актуальний. Хоча свою невеличку аудиторію він 100% знайде. Як я вам казав спочатку відео, цей пристрій можна або щиро полюбити, або щиро почати ненавидіти. От так ось, до якого з двох таборів відноситесь ви, будь ласка, пишіть в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобався цей відос, а не смартфон. Ось, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Беріть участь в нашому розіграші смартфону Galaxy S25 Ultra, допомагайте військовим, донайте. Ну і слухаємо звернення від наших бійців.
Вітаю підписників каналу Andro News та прошу вас долучитися до збору на дрони-ретранслятори для Покровсько-Дніпровського відтинку. Ви неодноразово допомагали нам, то ми маємо надію, що і сьогодні ви нас підтримаєте. Беріть до рук зброю, ставайте до наших лав. Не можете брати до рук зброю, то донайте. Підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава!
Заздалегідь щирий уклін усім тим, хто бере участь в наших розіграшах і допомагає військовим. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Слава підписникам Andro News! Побачимось!